Путін спантеличено шукає підтримки і допомоги у лідерів нібито дружніх Росії держав. Та один за одним ті відвертаються від нього. Чи не остання надія у російського диктатора на його побратима, самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка? І хоча ЗМІ повідомляють, що той вже втік до Туреччини, Лукашенко все ж встиг поговорити телефоном з Путіним. Деталі розмови сторони не розголошують. При цьому ресурс Гулагу.нет повідомляє, що внутрішні війська Ем Ве Ес Білорусі в Мінську приведені у підвищену бойову готовність. Та, схоже, Білорусь може бути звільнена від обох диктаторів, адже вперед виходить рух опору. Білоруські опозиціонери застерігають своїх військових не втручатися в російський конфлікт. І навіть більше того, президент Білорусі Світлана Тихановська у своєму зверненні закликала армію скористатися моментом і звільнитися від російської окупації.
І зараз найлепшы шанец выгнаць расійскіх вайскоўцаў з нашай краіны. І калі гэты шанец будзе прапушчаны, Расія зробіць з намі так жа, як з Украінай. Расія не змагла ўцягнуць беларусаў у ваенныя дзеянні ва Украіне. І мы не павінны дазволіць, каб Беларусь была ўцягнутая ў ваенныя дзеянні ў Расіі. І самае галоўнае, мы не павінны дапусціць ваенных дзеянняў Расіі ў нас дома, у Беларусі.
Про сприятливі умови для знищення диктатури в Білорусі говорить командир добровольчого білоруського полку імені Калиновського у складі Збройних сил України Денис Прохоров.
Нам будуць патрэбныя людзі для рашучых дзеянняў. Рыхтуйцеся для ўступу да атрадаў самаабароны. Кожны горад, кожны квартал, кожная вуліца, будзьце гатовыя для кантролю сваёй тэрыторыі і падтрымцы парадку. Вайскоўцы, рэзервісты, беларусы, чакайце нашага сігналу. Час свабоды набліжаецца.